Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Погляд любові. Духовне приготування до Великодня під проводом отця Тараса Єгера, ордену братів найменших. Перша реколекційна проповідь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі, сьогодні ми разом розпочинаємо духовне приготування до Великодня. Кардинал Карло Марія Мартіні у своїй книзі «Назустріч Воскреслому Господу. Серце християнського духа» задає питання, яке також стає для нас певним запрошенням. Чи хочемо ми йти з Ісусом до Єрусалиму на Голгофу? Чи хочемо побачити, де закінчуються кроки нашого Бога? Чи хочемо бути з Ним там, де Він є? Якщо ми скажемо так, тоді радість Пасхи буде також і нашою радістю. На світанку цього великого і святого тижня ми хочемо звернути свій погляд на останні дні, години, хвилини життя Господа нашого Ісуса Христа. Ми хочемо побачити обличчя тих, хто супроводжував Його, і тих, хто втікав, зустрітися з поглядами тих, хто зрадив Його, і тих, хто залишився вірним Йому. Ми хочемо стати співучасниками цієї божественної драми і більше не бути лише глядачами цих Божих страстей з любові до нас. І тоді наша молитва і роздуми не будуть шукати більшого розуміння цих дивовижних об'явлень, але будуть досліджувати серце Ісуса, щоб дослідити наше серце, щоб віднайти у ньому відвагу йти з Ним до кінця, до смерті і воскресіння. Святе Євангеліє представлене нам як велика історія подорожі. Це не просто географічна розповідь, а богословська і духовна мандрівка, яка показує нам подорожуючий і паломницький вимір Ісуса. Ця його подорож, врешті-решт, приводить до Єрусалиму. І для нас вона стає довгою дорогою додому. Подорож останніх тижнів життя Ісуса також проходить через Єрихон. Це місто, яке знаходиться на глибині двохсот метрів нижче рівня моря. Ісус, піднімаючись на тисячу метрів різниці у висоті, запрошує нас піднятися з Ним від найнижчої точки на землі до найвищої, до Єрусалиму, туди, де торкається небо і земля, де відкривається брама небесного Єрусалиму, саме в стражданнях, смерті і воскресінні Ісуса. Єрусалим, святе місто, в ці дні зайняте, але атмосфера є радісна. Наближається єврейська Пасха. Повним ходом йде підготування до свята, яке щороку збирає до Єрусалимського храму численних паломників і мандрівників з усієї країни. Ісус також прибуває туди зі своїми учнями, незважаючи на певний неспокій і передчуття наближення своєї години.
Незадовго до того, за свідченням євангелиста Івана, він воскресив Лазаря з мертвих, пробудивши віру в багатьох, але водночас викликавши сильне занепокоєння священиків і фарисеїв, які збираються в Синедріоні і приймають рішення про його страту. Це непевні дні. Ісус, здається, переховується і більше не з'являється на людях, але відійшов у місцевість поблизу пустелі, в місто, що зветься Єфраїм, і там перебував з учнями, розповідає євангелист Іван. Однак, коли до свята Пасхи залишається шість днів, він вирішив піти до Вифанії, села на околиці Єрусалиму. Можливо, щоб знайти розраду в дружбі Лазаря і його сестер Марти і Марії, які стільки разів служили і слухали учителя, які довірилися учителеві у найважчий момент їхнього життя, в момент смерті їхнього брата. За шість днів перед Пасхою Ісус пішов у Вифанію, де був Лазар, якого він воскресив із мертвих. І там приготували йому вечерю. Марта прислуговувала, а Лазар був одним із тих, хто вечеряли. Ісус шукає розради в теплі дому своїх друзів, і вони готують для нього вечерю, щоб знову насолодитися його присутністю, разом радіти, бенкетувати і святкувати нове життя, дароване Лазареві. Вечеря, радісний і сімейний момент, показує нам друзів, зібраних разом в атмосфері довіри і любові. Учні є з Ісусом. Лазар є одним з учасників вечері. А Марта, старша і зріла у вірі сестра, виражає себе в конкретній і активній формі милосердя, взявши на себе служіння гостям. І ця жінка робить все можливе, щоб радість свята наповнила серця тих, хто зібрався в її домі. Але й Марія також робить свій внесок у радість перебування разом, без слів, але, здавалося б, досить перебільшеним жестом. Згідно євангелиста Івана, тоді Марія взяла триста грамів чистого нарду, дуже дорогоцінного, і намастила ним ноги Ісуса. І весь дім наповнився пахощами мира. Дім наповнився ароматом дорогоцінної есенції, пахощами життя, дружби, братерства. Аромат її настільки інтенсивний, що ним пронизаний кожен куточок будинку. Так, перебільшений жест Марії. Вартість мира дорівнює річній зарплаті найманого працівника, але вчитель має для неї безмежно більшу цінність, ніж триста динарів. Тоді Юда Іскаріот, один з учнів його, який збирався зрадити його, сказав: «Чому не продано цього мира за триста динарів і не роздано його убогим?» Марія не може втриматися, щоб не вилити все до останньої краплі цієї запашної олії для свого учителя. Вона намащує йому ноги і витирає їх своїм волоссям, діючи під впливом своєї шаленої любові, і таким чином робить жест, який сам Ісус невдовзі повторить своїм учням – умиванні ніг під час останньої вечері. Справжня любов може виражатися лише в цілковитому і безоплатному даруванні себе.
Любов має запах безкорисливості та служіння. Натомість Юда, який вже став жертвою егоїзму і спокуси зради, обурюється вчинком Марії. Він сказав це не тому, що дбав про убогих, а тому, що був злодієм. Для нього дар – це марнотратство. У його серці немає місця для любові без відплати. Ісус, який до цього моменту спостерігав за цією сценою, втручається на захист Марії. Лишіть її, вона зберегла його до дня мого поховання. Бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. На початку Страсного тижня є добре зупинитися з Ісусом у домі дружби, у Витанії, і почути, чого насправді бракує для того, щоб прожити його повноцінно. Потрібне місце, потрібен дім, де можна знайти друга для розмови, когось для служіння і когось для втілення надлишку любові. Є три неодмінні складові дару любові, який Ісус готує дати: дружба, служіння і надлишок любові, який межує з марнотратством. Ось чому він хвалить вчинок, який здається абсолютно безглуздим, поза мірою. Любов – це в певній мірі марнотратство. Нею не можна володіти, її можна тільки дарувати. І знак цього дару є не тільки для того, хто дарує, але й для того, хто є свідком цього дару. Знак, який залишається, коли його споживають. Весь будинок наповнився цими пахощами. Так, часто ми думаємо, що Спаситель повинен перемогти світ, змусивши замовкнути сильних світу цього, а не мовчати і бути веденим на смерть. Але Син Божий приходить і не викорінює хвороби та бідність. Він каже, бідних ви завжди маєте з собою. Те, що ми не повинні пропустити цього тижня, щоб він справді був страсним, це дар, який дає нам Ісус. Ми повинні залишитися, щоб споглядати протиріччя, скандал, нічого зрозумілого і по-людськи прийнятого. Але в цей самий час ми є покликані наново відкрити пахощі нарду, знак любові, яка перевищує нас, і яку, можливо, ми не можемо зрозуміти відразу, але яка дає нам певність, що насправді життя сильніше за смерть.
Це була перша реколекційна проповідь отця Тараса Єгера, ордену братів найменших, в рамках духовного приготування до Великодня. Ви слухали українську передачу з Ватикану «Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!»